Хочу подякувати Держкомпідприємництву, Раді підприємців за те все-таки, що ми провели ці два документи. Це перший документ, документ, який додається до документів для отримання ліцензії. Він називається «Паспорт аптечного закладу». Він розроблений, і ініціатива це була Всеукраїнської аптечної асоціації. Котляр Наталія Миколаївна відпрацьовувала документ, ми довго сиділи, сперечалися, розмовляли з регіонами. Нам багато ставили перепонів на цьому шляху, тому що, як Леонід Константинович каже, відверто, скажу вам, Леонід Константинович, відверто. Я позавчора була у вас в Держлікінспекції і слухала, скільки хто бере за узгодження цих паспортів. Чітко ви постворювали державні підприємства в регіонах. Чітко в платіжному дорученні вказується, що за узгодження паспорту дві тисячі шістсот гривень, три тисячі шістсот гривень. Це всупереч всім постановам про адмінпослуги. Питаю тоді далі, а як ви отримуєте е, ліцензії, як ви узгоджуєте паспорти? Одна підприємець призналась, говорить, у мене є аптеки і в Києві, і в області. В Києві узгодити цей документ неможливо. В області взагалі питань ніяких у мене немає. В чому річ? Різні керівники чи різні підходи. Інші говорять, що е, з інших областей, не Миколаївської, з інших областей, вони кажуть, розумієте, у нас є план до двору, начальники інспекції. Ось ліцензується, наприклад, десять підприємців. І вони говорять, оце чотири тисячі п'ятсот доларів з десяти дайте, тобто по чотириста п'ятдесят доларів з кожного. Розумієте, чому е, так стоїть питання зняти е, падалку? Тому що люди вже у відчаї. Другий приклад. Перевіряють підприємці. Я всім говорю, не допускайте незаконно в деяких випадках. Це не стосується ваших перевірок. А де е, в кількох районах, наприклад, в Херсонській області, вашої о, е, інспекції стосується, людина е, е, винесла туалет за межі, наприклад, е, аптеки в селі, да? Не повідомила, десь затерялось це повідомлення. Вона подала на експертну апеляційну раду. І її, щоб наказати, знову включають в перевірку. Друге питання. Ви перевіряєте контроль якості окремо, ліцензійні умови окремо.
Коли обіцяли, коли приходила ця команда до влас-, до влади, казали, чого ви так кажете, що вам буде погано, ми ж прийдемо, перевіримо вас. Все заразом. Так нас зараз, якщо раніше раз ліцензійні умови перевіряли раз на п'ять років, звісно, що є постанова, що ми відносимося до вищого ступеню ризику. Але зараз нас чотири, фактично чотири рази на, на рік перевіряють. Спочатку приходять ліцензійні умови, перевіряють, тоді усунення порушень, тоді контроль якості, тоді усунення порушень. Це саме на кращий випадок. Е, ще одна проблема, я вважаю, є в нас самих, що ми, нам легше, звісно, ми доведені до відчаю, що нам легше виріс, ви, вирішити питання десь особисто, чим починати війну. Тобто і громадські організації захищають підприємців, тут ми їх захищаємо, тут вони йдуть і вирішують окремо питання. Сьогодні, побачивши, скільки приїхало з регіонів людей, ми поспілкувались і вирішили, що в нас, по-перше, нема взаємодії між громадськими профільними професійними асоціаціями і немає взаємодії між галузевими радами. Нам потрібно спочатку, мабуть, створити якийсь постійно діючий орган, який би е, працював е, фактично на нас. Друге питання. Я е, розмовляю від роздрібних мереж. У нас повинен бути якийсь орган такий, щоб ми могли взаємодіяти не тільки між собою, а з виробниками, з дистриб'юторами. Тому що, ви знаєте, приклад, чесно кажучи, коли е, приходить антимонопольний комітет з перевіркою, і розниця там починає показувати Бог зна що. Я вже всім говорила, е, ви вимагайте від всіх діяти згідно закону. Валерій Євгенійович, я вам чесно скажу, що коли ми з вами зібрали е, нараду в Миколаєві, наприклад, по перевіркам, щоб якось їх систематизувати, пішли по підприємцям по всім, розумієте? В першу очередь, чергу, пішли там, де родичі близькі мені, ну то вже інше. Але у мене є документ, начальник, заступник начальника антимонопольного пише, чого він пішов. Тому що Пруднікова організувала нараду і почувала себе там хазяйкою. Тобто, люди, ви, люди, ви розумієте, вони хазяйва життя цього. А хазяйвами цього життя повинні бути ми. Тому що за нас рахунок вони живуть на наші податки.
Більш того, ми не в змозі е, платити зараз податки. Туди заплати, туди заплати, заплати. Але хочу вам сказати одне. Якщо ми самоорганізуємося, якщо ми сьогодні прийдемо до якогось певного рішення і всі разом будемо працювати, все можна вирішити, можна змінити закони, можна змінити регуляторні акти. Але для цього треба працювати. Дякую за увагу. Тут є представник нашої Миколаївської галузевої ради Драгой Юрій Ніколаєвич. Я прошу взяти, я вибачаюсь дуже, взяти мої координати, і я думаю, що ми як початківці цього, мабуть, цієї ідеї, зробимо все для того, щоб все-таки ми відкрили очі і почали боротися за своє право, відстояти свої інтереси і захищати всіх підприємців, які входять в наші асоціації. Ну і всіх, всіх, звісно, хто бажає, бо не завжди люди бажають, щоб їх захищали. Те, що я вже казала, вони йдуть і вирішують певним способом свої проблемні питання. І хочу теж звернутися і до Леоніда Константиновича, і до нового Константина Леонідовича, і до нового заступника міністра.
Константина Леонидовича.
Повірте, я не проти падалки, я проти самої системи стягування коштів, тому що є в мене приклади даже, коли ми писали звернення, що в аптеці продаються ліки е, неналежної якості. І падалка дає вказівку виходити туди через місяць на перевірку, коли вже тих лікарських засобів там нема. Ви зрозумієте, що ми будемо боротися проти тієї нечесної конкуренції. І ми в цьому ваші помічники, ми не ваші вороги. Дякую вам дуже.